Мої дорогоцінні брати і сестри, кому смакує Боже Слово, будьте благословені. Ми заглиблюємося в читання Божого Слова і Писання і виховуємо собі звичку неспішно і глибоко очікувати откровення Святого Духа від тексту Божого Слова. Отож, хай благословить нас Господь. Ми продовжуємо читати 4 глава Євангелія Івана. З 39 вірша. З того ж міста багато хто із самарян в нього увірували через слово жінки, що свідчила: він сказав мені все, що я вчинила була. А коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався, і він перебув там 2 дні. <clears throat> Значно ж більш вони вірували через слово його. А до жінки казали вони: не за слово твоє ми вже віруємо, самі бо чули і пізнали, що справді Спаситель він світу. І як минуло ж 2 дні, він звідти пішов в Галілею. Сам бо свідчив Ісус, що немає пошани пророк у вітчизні своїй. А коли він прийшов в Галілею, його прийняли галилеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, бо ходили на свято і вони. Отож, друзі, ми бачимо, що після того, як Ісус мав розмову з учнями про їжу, як волю чинити Отця Небесного, то коли ця розмова закінчилась, <clears throat> з того міста багато хто із самарян в нього увірували. Це означає, що треба було якийсь час, щоб жінка зайшла в це місто Сихар і почала розповідати всім, що там є дивовижна людина, може він Христос. І написано, не написано, а дається розуміти, що це натовп людей також незабаром зійшов донизу, до цієї криниці Якова. І написано ось так було, що вони увірували через слово жінки, що свідчила: він сказав мені все, що я вчинила була. І коли самаряни до нього прийшли, то благали його, щоб у них позостався. Дуже мало деталей нам дається, що відбулося за цих 2 дні, як виглядала ця проповідь Ісуса до них. Можливо, Господь повторював ці речі, істини таїнства, і про воду живу, і про хліб живий. Але тим не менше ми бачимо дивовижну річ, що його не просто просили, а благали нашого Господа, щоб він в них позостався. У мене є таке откровення на цю тему, що коли Ісус говорить з тобою, коли Він говорить про тебе, про твою вічність, все, що в тебе залишається, це благання, щоб це продовжувалось і це не закінчувалося. Деколи Господь в своїй невидимій присутності Духа Святого навідує нас, яка солодка ця хвилина, як нам хочеться, щоб вона не закінчувалася. І написано, він перебув там 2 дні. Не знаю, чи воно міняло якісь Господні генеральські плани, але він перебув там 2 дні.
Колись Він казав, що Він прийшов додому Ізраїля, що Він не прийшов до інших народів в цей час. І ми бачимо, що і в цьому випадку Господь робить великий виняток. Він цілих 2 дні зостається в цьому місці, десь живе в здивованих людей разом з юрбою своїх учнів. І Він служить їм, Він говорить їм слова вічного життя. В даній історії не описано навіть, чи Він робив чудеса, а більше натякається на те, що слова Його були дивовижні, слова ласки, і люди, як написано, увірували в Нього. Напевно, коли Ісус відкрився жінці прямо і виразно, що Він є Христос, те саме Він робив і всюди. Він не заставляв, напевно, до кінця думати, хто Він є. В кінці Він говорив, що Він є той Месія. І якщо вони увірували в Нього, то вони повинні були знати, в що увірувати. Вони увірували, що Він Месія. Коли самаряни до Нього прийшли, то благали Його, щоб у них Він позостався. І Він перебув там 2 дні. Значно ж більш вони увірували через слово Його. Вони увірували і через жінку, яка говорила, що це було справжнє чудо, що Він все розповів про неї, що вона чинила, як вона жила. Але тут написано, вони увірували ще більше безпосередньо через слово Його. І ми повинні ще раз розуміти, в що вони увірували. Увірували в Нього як в Месію, можливо, навіть як в Сина Божого, якщо Ісус їм відкривав і в той час відкривав і це таїнство. А до жінки казали вони: не за слово Твоє ми вже віруємо, самі бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель Він світу. На цьому слові ми маємо откровення, що ось в це і увірували люди самаряни. Він Спаситель світу. Він агнець світу, що бере гріх світу на себе. І ми так розуміємо, що розмова Ісуса з ними була дуже глибока і дуже обширна. Месія – Спаситель світу. Є одне особливе откровення, де Ізраїль завжди вірив, що Месія спасатиме тільки Ізраїль. І точно так само іудеї сьогоднішнього дня вірять тільки в Месію для ізраїльського народу. Але ми бачимо, що від самого початку Євангелія, Новий Завіт говорять, що Месія, Він є Месією для цілого світу, для кожного, хто увірує в нього. Спаситель Він світу.
Як минуло ж 2 дні, він звідти пішов в Галилею. Після цих 2 дні він пішов в Галілею. Сам бо Ісус свідчив, що немає пророк пошани у вітчизні своїй. Немає пророк пошани у вітчизні своїй. Тим не менше, Ісус повернувся до своєї домівки, до околиць, де Він жив, знаючи, що там його знають з людської сторони, з людської точки зору, але не знають його ще з точки зору небесної, з точки зору духовної. Але тим не менше 45-й вірш говорить, коли він прийшов в Галілею, його прийняли галілеяни, побачивши все, що вчинив він в Єрусалимі на святі, що ходили на свято й вони. І ми бачимо, друзі, є велика різниця 45-го верша, де написано, що його тільки прийняли, а про самарян сказано, що вони увірували, що він Спаситель світу. Можливо, про це і говорить 44-й вірш, що він не має пошани як пророк, хоча це образ. В даному випадку він був Месією, Спасителем світу. Але його прийняли в Галілеї всього лиш на основі того, що вони бачили чудеса, які він робив в Кані Галилейській. Ходили на свято і вони. Давайте подякуємо Господеві за цей фрагмент, який навчає нас про подорожі Ісуса, про різні місця і території, на яких люди неоднаково ставляться до Ісуса. Мене ця історія повчає, що легше покаятися тому і увірувати в Ісуса, хто в свій час був, напевно, дальше від об'явлення Господнього Слова. Бо релігійні люди, виявляється, їм важче живого Ісуса прийняти і увірувати в Нього. Вони звикли до оцих релігійних речей, релігійних форм. І отже, друзі мої, нехай наше серце буде вільне від всякої оцієї недоброї релігійності, від всякої звички привикання до нашого Господа Ісуса, тому що Він продовжує приходити до нашого життя, продовжує навчати нас, продовжує відкриватися нам, щоб наше серце часом не закрилося, і ми продовжували бути постійно спрагнені Його, постійно відкриті на ще більше об'явлення Його. Благослови Господь кожного з нас, благослови моїх братів і сестер, Господи.
Ми просимо Тебе, Господи, цієї благодаті Твоєї, щоб ми були глибокими, щоб ми були, Господи, завжди готовими зустріти Тебе і отримати Твої найвеличніші, Господи, откровення в серце. Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі, Ісус.